Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс, і, як я обіцяв, я буду будувати міплі і пробувати на ньому тащити. Останнього разу я його прокачав просто на 11 level, кстати. А, ні, це в мене горить на ньому вінстрік. Хорошо, у мене на ньому 75 кубків, і він взагалі не вкачаний. В общем-то, давай вкачувати. Будемо брати ось цей ось гаджет, який буде давати нам змогу, коротше, якийсь там імпакт робити. Я не знаю, я просто подивився гайди в інтернеті. Якщо чесно, я навіть не знаю, що воно значить. Я просто купую, <laughs> тому що я можу купувати. Оцей мені треба суперсила. Більше демеджа. Let's go. Потім гірчик на гаджет. Хоча я розумію, що взагалі на демедж можна хорошо взяти. Но ми беремо на гаджет, бо ми граємо від гаджета. Ну так як я гаджети забуваю нажимати, тому я буду брати демедж. Тому що, ну от я такий пацан. І гіперку ми на нього купувати обов'язково не будемо, тому що це реально дорого. І плюс його ще треба затестити, цього міплі, і де б ми його тестили. Тут я виконав все. Let's go. Де б його тестити? Скоріш за все, там, де реально дуже багато місця. Скоріш за все, в якийсь нокаут. Там, де ми можемо сховатися, там, де ми можемо щось придумати, там, де ми можемо якось когось бити здаля. Дивись, Глоуберт. Кстати, Глоуберт дуже чуть-чуть, і в мене також буде. Також буде, і також можна буде його затестити. Давай подивимося. Міплі, кстати, не так далеко стріляє, як я думав. Так, ну перший раз попав, уже хорошо. Давай подивимося, як у мене це все працює. Чи у мене працює це з гаджетом? Ні, у мене плюхи самі довертають, просто стандартно. Просто стандартно плюхи А чого в нього 4000 хп? Що це за прикол? Я що, з ботами граю? А, ну конечно ж, в мене 75 кубків. Так, давай качатись тоді. Що робить гаджет? Понять. А, почекай. Почекай, почекай, це я тебе закрити можу, да? А ну, пригай. Пригай, пригай. Ладно, не пригай я. Ну що, давай забайтимо його, щоб він пригнув. Він хоче пригати. Ну, коротше, чорт його пойми, як воно це все відбулося, ну я його розвалив. 11 сила, все-таки дає про себе знати. Все-таки поки що трошечки пристрілюємося. І зараз ми попробуємо ще раз. Нам дають стардропи, понятне діло, аби кредити ще випадали, може, квести ще якісь нові появилися, нафармити кубки, нафармити кубки, це дуже хорошо. Потім тут ці поінти ми це не будемо фармити, зробити демеджа і виграти 16 матчів. Коротше, по факту до Глоберта 100 всього на все кредитів. Даже чуть-чуть менше сотки, чуть-чуть менше сотки, нам дають ще 5. Хорошо, но це нам погоди взагалі не зіграє, тому що тут у мене сотка на 16 рівні. Мені до сотки, а мені дуже багато, мені дуже багато. Хоча, якщо я дофармлю от і 100 кубків квест, то я, по ідеї, вкачаюсь. Ну, бо я дофармлю перед тим ще пару квестів. Давай підемо, попробуємо щас. Нам головне качати на ньому кубаси. Значить, що? Значить, нам треба перемагати. З нами опять Глоуберт. Ну, скоріш за все, це боти. Скоріш за все, це боти, ну, чорт його знає. Ми можемо зробити отак. А, я просто закрив цього пацана. Ну, якраз закрив, щоб він не мішав. На що робити так, щоб він нам мішав, правильно? Ми можемо зробити так, щоб він нам не мішав. Отако, ми його просто дамажимо. Та понятне діло, проти нас вообще боти грають. Вообще боти, поди на ці колет. Це бот.
Це бот. Ну я дуже сильно хочу за Глоберта пограти. Він має конектитись до своїх і хілити їх, а може конектитись до ворогів і дамажити їх. Я оце дуже сильно хочу перевірити цей момент. Тепер я поняв, що всі через гаджет грають, тому що вони їх роблять. Вони, коротше, роблять як? Вони роблять отак. Потім отак. І отако настрілюють, ти поняв? <laughs> І отако настрілюють. В общем, дуже круто це все відбувається. Надо привчитись пограти. У мене потихеньку виходить, що кубки я фармлю по факту. 10 стардропів дасть. Може, там і кредити випадуть. І або XP дабли, всякі двіжухи. Тут ще 200, тут ще 200, і тут ще 500. Ну, по факту, півтори. По факту, якщо ці три виконую, то я все чітко. Я прям хорошо. Плюс у мене вінстрік шалений, значить, кубки я нафармлю быстро. Ну і герой по факту нубський, на якому кубків нема, значить, качаються вони реально быстро. Ігри швидкі, грають боти, і все дуже легко робиться. Ну, ще й герой 11 сили, так то, ну, ви ж, ну, не приколуйтесь з мене, в них по всіх по 3000 хп, мене 7, ти що гониш? У мене 7000 хп. Отако раз, два, три. Ще відбивається, це від Бель видно. Ну, пішли, подобиваємо її отако ось раз. Та й все, у мене 2500 демедж з плюхи. 11 сила, чуваки, ви ж, ну, <laughs> не путайте, народ. 11 сила, так то це не хухри-мухри. Не зможу закрити, да? Да, провтикався, трошки неправильно зробив, але нічого страшного. По факту все зробив хорошо. Все чітко. І в кожній катці, кстати, Глоуберт. В кожній катці. Ще плюс кубки. Давай стардропи подивимося, що там у нас і що там по квестам. Походу, це мені й дали цих 10 стардропів, ні? Ні, не дали. Так, якийсь квест я виконав. Хорошо, ще 15 кубків, а тут ще демедж. Я поняв. Ну, а це все з Battle Pass, да? Ось ще зіграти в тімі. Це мені треба play again нажимати, по ідеї. Вони будуть казати, що вони в тімі. Ну, або в ранкет піти. Ну, в ранкеті ми кубки не нафармим, а нам треба Глоуберта потрогати, вообще подивитися, що воно таке. Я дуже хочу реально попробувати за нього пограти. Такс, let's go. Карл накидав плюх нам, чуєш? Це що нам? Проти людей кинуло? Походу, да, треба підхилити чуть-чуть. Походу, реально люди, реальні. Отако, добиваємо пацана. Ну, а що як? Демеджа багато. Плюс ще, як сказати, демедж тут не тільки демедж рішає, а ще й те, що я цього можу через стіни бити. Ну і плюс у мене завертає, так сказати, снаряд. І все дуже хорошо. Ну, так як ми проти людей, Миша зараз заїжджає, з'їдає його. Нам треба нажати гаджет, попробувати когось закрити і пробити. Прям по-хитрому. Я реально хочу попробувати. Кого б закрити? Отут попробую. Ага, ну, неправильно я трохи зробив, але нічого страшного. Кстати, в Карла там ульта. І всі откисли, чуєш? Всі як один откисли. Щас попробуємо їх навалити всіх.
Не вийшло? Вийшло? Ну тут уже в мене шансів небагато, чесно кажучи, да, 1 в 3, аби Карла добив, то може б якось і вижив. А щас можна програти. Ні, нам програвати взагалі не кайф. Нам програвати взагалі не кайф. Ой-ой-ой, а я сам пішов і злився. Кажу, програвати не кайф, і пішов і злився. Забувся, що тут можуть сховатися всі далекобійні, коротше. Я не так сказати, що не сильно далекобійний, та й капець. Так, Миша осталось 1 в 3, походу ми сливаємося, там ще гіперка влетіла. Ось тобі перша гра проти гравців і капець. Миші треба було ультувати і тікати. Ну, це б сильно не помогло. Слились ми. Перша поразка. З ума зійти, зато демеджа нафармив. Значить, квестик виконаний вже непогано. Ще 200 поінтів. І по факту ми по-любому встигаємо. Нам треба ось 15 кубків. А 15 кубків без вінстріка — це тобі не хухри-мухри, це дві катки виграть. <laughs> Бо вінстрік слитий. Так ще й проти людей зараз грати буду. Оце так то починається. Елі взагалі не вкачана, зато мастер, диви. Чи це легенда, чи мастер, не помню. Ну, 3900 хп, це ж нічого. В неї має бути тисяч 5 чи 6. Так, Ель Примика, його би, звісно, добити. Тако ми його добиваємо. Ну, не можу, не можу, нема перезарядки, ніхто мені не допомагає. Ай-яй-яй, провтикався я, можливо, Кольтанда було добивати разом з оцим челом, з яким я там оставався. Ну, перша слита, вже проблема. Нам де разом бити одного чела. Тут ще Кольт, кстати, вкачаний так-то. Без шуток. Глоберт, дивись, з нього висасує життя. Я йому даю ще плюху. Не вийшло, не вийшло закрити. Ну нічого. Все, все, все. 8 біту, капець. Капець йому, да. Сливаємо його. Хорошо, що є ульта. Ось того й беруть кулдаун гаджета на 15%, тому що дуже часто грають через гаджет. Вообще, двічі не попав за імом, двічі не попасти. Ще остався живий цей пацан. І перезарядка, яка ж повільна перезарядка. Ще й мене ніхто не б'є, що повезло. Ну просто нема перезарядки, ти розумієш, Глоберт пішов, всіх розбив, а в мене нема снарядів просто. Я би reload speed прокачав. Так, Глоберт чудить. Глоберт просто соло. Я взагалі три рази не попав, сейвлю Глоберта <laughs> своїм тілом, тому що я тупо нуб. Я просто-напросто нуб. Слився, як нубас останній. Ну нічого страшного, ще сіки, 7 кубків, все на все. Якраз якщо переможемо, то точно виконую цей квест і візьму Глоберта. За міплі пограв, не сказати би, що навчився, взагалі не навчився, но хоча б щось, хоча б щось. Погнали, погнали пробувати. Опа, плюха сразу, хорошо. Так, Ель Прімо. Ель Прімо може видержати дуже багато моїх плюх. Но <laughs> не до кінця. Також ще накидаємо пару плюх. Так, пацан.
Отако ми тебе добиваємо через ульту, і тут, по ідеї, наші мають кольта добити. Все хорошо. Перша виграна. Нам треба ще одну, і все в нас буде, слава Богу. Let's go. Головне сильно не прогавити нічого, головне. Блін, отако взяв і не попав. Так кольта б добити якось. У них ще є Ріко. У них ще є Ріко, но Ріко геть вверху. Кольт іде якраз до нього. Вони зараз зажмуться, я їх через стіну просто обох поб'ю. Отако ми робимо. І Ріко, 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 Ріко. Останній Ріко. Давайте я ще закрию щас. Дай закрию пацана. Отако. Хочу забрати пацана, хочу добити, щоб у мене був демедж. Все, слава Богу. Я старплеєр, ну да, бо демеджа накрав у всіх. Головне, що виконав квеста. І теперки, по ідеї, мало того, що мені дають прям 10 стардропів, з яких, чорт пойми, що мені вона випадає. Давай дивитись. Що там, 20 блінгів, що тут ще? Ще 50 паверпойнтів. Ну тут взагалі повністю галімі стардроп, я не знаю. Тут наче зашито, щоб всі стардропи були повне лайно. XP Double, кстати. Дуже непогано, но я, по ідеї, і так уже забираю Гловберта. Давай дивитись. Ну, його плюс, само собою, треба буде підкачати. Надо буде його підкачати, затестити. Я не знаю, як він хорош чи не хорош в соло ШД. Взагалі не знаю. Но ми зараз провіримо цей момент. Отако забираємо. Глоберт попадає до нас в кишеню. Ми його обов'язково беремо. Де ти там в самому низу, ти пацан. Давайте хоча б трошечки, там, де дешево, підкачаємо на восьму, там давай на дев'яту хоча б силу. Без гаджетів, без нічого, ми йдемо куди? Правильно, йдемо спочатку в ШД тестити, наскільки ти хороший в соло. Ну, понятне діло, що проти ботів його особо не затестиш, але все рівно будеш понімати. Все рівно будеш плюс-мінус понімати, як воно все відбувається, як він взагалі ящики ламає, як він дамажить, як він стріляє. Оці всі моменти. Отако, ми присосались, по 200 демеджа у нас. Як я понімаю, ну ще три плюхи. Ага. Отако, ми до тебе просто присасуємося, бігаємо біля тебе, дружимо з тобою, ми з тобою кенти і забираємо тебе. До тебе ми теж присосалися і можемо від тебе типа тікати. Ти, понятне діло, що ти би вже стріляв би по мені кучу разів, но не факт, що завжди попадав би. Ну все, до тебе, наприклад, зараз ми і перевіримо, дивись. Він то кидає бочки, але він не попадає. А до тебе ми прицепилися. Що ми можемо? Отако зробити, поняв. Надамажити ще. Хорошо. Поки що дуже непогано. Що ми можемо зробити там, наприклад, з Лілі, яка дуже сильна, з ульти може з'їсти. Що ми можемо з тобою зробити? Не прицепився. Вообще не прицепився. Ну, рело дуже швидкий, по правді говоря. З урахуванням того, що ти дуже рідко це все робиш. Ну, диви, по 300 демеджа заприг. А, коли ми за стіною.
То я не можу за стіною з нього висосувати енергію, по факту. Типа читом. Ну, не читом, а багом, що я до нього прицепився, сховався і типа можу сидіти його валити. Так не можна зробити. Ага, хорошо, ну в цілому поки що мені геть подобається. Прям взагалі. Прям ультра подобається. Давай погнали ще. Let's go. Беу. Так, перша плюха дає 500, далі по 200 ми їмо. Поняв. Ну, це поки ми на 9 силі. Потім у нас буде суперсила якась, яка пасівка нам буде все хорошо. Пасівка хороша штука. Давай до мех прицепимося, подивимося, що ми можемо. Понятне діло, що вона, ну, пробує щось зробити, але не може. Нам треба бути не за стіною, щоб оця полоска була не за стіною. І мех ми по факту не з'їдаємо за короткий період. І плюс ми можемо хілитись, поки ми конектнуті, ти поняв? Це дуже круто. Це дуже круто. Дивись, я ось стріляю. Щас дивись, бем. Все, я хілюсь. Поки в мене йде атака, я хілюсь. Я би проти людей погрався б. Ось що тобі, поняв? З ульти отако мене з'їли. Ну непогано, непогано. Класний герой, я би даже попробував його би пропушити на якісь хороші такі кубки. Подивитися, що там далі проти людей відбувається. Бо в ШД, скоріш за все, він реально тяжкий герой. Хоча можна і в ШД валити. Но мені здається, що він більше як командний гравець. Він реально як командний гравець, ти ж можеш хілити своїх. А якщо ти можеш хілити своїх, то це значить, що ти реально в команді, пацан, маєш грати. Тому ми обов'язково це затестимо. А поки всім пока.